Війна поламала логістику деревообробної галузі. Деякі підприємства вже відчувають дефіцит сировини. До нових умов змушене пристосовуватися закарпатське підприємство «Нумінатор», яке працює на ринку майже тридцять років.
В час війни є у нас одні проблеми, що з доставкою сировини із України. Тобто логістика порушилася. Ми купляли сировину і в Чернігівській області, і в Сумській області, і в других областях теж. І це, на жаль, в даний час воно дуже для нас боляче, тому що сировини не вистачає.
Підприємство виробляє пиляний шпон із дуба і бруси з хвойних порід. дев'яносто відсотків продукції продають до європейських країн – Австрії, Німеччини, Італії та країн Балтії.
Тут ми розпилюємо кругляк на пилопродукцію. Далі в цьому цеху є верстати, які розпилюють пилопродукцію на обрізний пиломатеріал. Потім дошку ми розпилюємо на дубову ламель.
Деревину для виробництва закуповують через ліцензовану біржу на онлайн-торгах. Аукціони прозорі, відтак виявляють спекулянтів, які грають проти ринку.
Ті, хто в основному піднімає ціну, вони цю, ну, цю сировину не вибирають. Тобто вона їм не потрібна. Вони за таку ціну, ну, не конкурентно способні на ринку.
Аби збалансувати роботу ринку, біржа блокує таких сумнівних покупців та підтримує комунікацію з усіма учасниками торгів. На об'єкти галузі виїздять особисто.
Коли ми бачимо невиконання е, умов договору, які були е, заключені на аукціоні, ми звертаємось до сторін, які його уклали, е, з'ясуємо, чому це сталося. Якщо на це є об'єктивні причини, такі там якісь форс-мажори, там, може, воєнні дії, може, якісь там перетини в роботі, то ми це можемо пропустити, там, як поодинокі випадки. Але якщо для цього немає е, внятних пояснень, то ми застосовуємо санкції. На біржі існує цілий ряд, низка санкцій, які можна застосовувати. Все залежить від ступеню і глибини цього порушення, які допускають учасники цього процесу.
Важливо, що відкриті торги на біржі допомагають відстежувати і спекулянтів, і корупціонерів, блокують їм доступ до ринку.